Австралієць із Брисбена Робін Класен уже звик заряджати електромобіль удень. На даху його дому стоять сонячні панелі, тож у безхмарну погоду машина заряджається швидко.
Starting at about nine o'clock in the morning on a lovely spring day like today, the uh, solar generation is supplying the household use as well as charging one car.
У такий чудовий весняний день, як сьогодні, сонячної енергії вистачає на побутові потреби. За ранок можна зарядити один автомобіль, а до обіду – дві машини.
Тим часом дослідники з університету Квінсленду з'ясували, що електрокари переважно заряджають уночі. Вони хочуть переконати водіїв робити це в денний час.
It's about uh, charging at a time that won't stress the grid and using the resources when they are abundant.
Ліпше заряджати машини, коли немає великого навантаження на електромережу, тобто коли ресурсів удосталь.
Пенсіонерам змінити звички легше, але для тих, хто працює, потрібні відповідні умови.
For example, if uh, employers can provide solar power at their workplace, then uh, E V owners can drive to their workplaces and still charge.
Якщо роботодавці обладнають місця для паркування сонячними панелями, то власники електромобілів, приїхавши на роботу, зможуть заряджати авто.
Влада штату Квінсленд уже обіцяє побудувати більше електрозаправних станцій.
Like any new technology, uh, the electricity grid needs to expand and change, and there's, this is going, no doubt that this is a massive uh, period of, of transformation.
Як і будь-яка нова технологія, мережа електрозаправок потребує розширення та зміни. Це буде масштабна трансформація.
Дослідники також кажуть, що електромобілі можна використовувати як акумулятори, тобто вдень заряджати від сонячних електростанцій, а в темний час використовувати для живлення побутових приладів та освітлення будинку.